Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу на Бахмутському напрямку. Також є значне просування українських військ аж на трьох напрямках одразу. Лише уявіть, наші бійці вирвалися уперед до 1,5 кілометра на кожному з цих векторів. Всі подробиці ходу бойових дій розповім по порядку просто зараз на каналі Сейчас. Оперативною інформацією про ситуацію з передової поділилася заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І почнемо ми з Південного фронту. На Бердянському напрямку є просування у 1300 метрів. Також сили оборони мають успіх на векторі Рівнопіль-Володине. Зараз там закріплюються на досягнутих рубежах та завдають серйозних втрат противнику. Фактично знекровлюють наступальний потенціал ворога, знищуючи техніку, склади, пункти управління та особовий склад. На Запорізькому та Мелітопольському напрямках ворог підтягує для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону. Та попри намагання загарбників щось утнути та зібрати залишки особового складу, наша героїчна армія дає ворогу відсічі. Ну а тепер традиційно переміщаємося по карті на схід. Там так само є відчутне просування одразу і у напрямку Кліщіївки, це 9 кілометрів від Бахмута, та Курдюмівки від міста фортеці 19 кілометрів. За добу вдалося вирватися уперед нашим оборонцям на 1200 та рекордні 1500 метрів на цих ділянках відповідно. Про те, що Збройні сили України фактично беруть під контроль Кліщіївку, говорять наші захисники і підтверджують своїм панічним настроєм пропагандисти. Так, російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков робить репости воєнних пабліків, мовляв, під населеним пунктом тяжкі бої. Дуже тяжкі. А це вкотре доводить: окупанти відчувають свою поразку. І ще один цьому доказ: на Бахмутському напрямку наші війська перехопили оперативну ініціативу. Противник намагається утримати зайняті позиції, проводить контратаки, але поступово відступає після понесених втрат. Так, командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський показав, як працюють 45-та окрема артилерійська бригада та 57-ма окрема мотопіхотна бригада на Бахмутському напрямку. Там був знищений російський склад БК і ворожий міномет «Васильок». Це радянська розробка, розпочата в 1967 році. Загалом же на Бахмутському напрямку знову гаряче, тривають запеклі бої. Ворог підтягує туди резерви і чіпляється за Бахмут усіма своїми силами, констатує пані Маляр. Разом із тим, наш контрнаступ ведеться широким фронтом на флангах міста. Про це вже заявляє речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Більше інформації розголосив командир одного з підрозділів нашої армії Денис Ярославський. Що він каже, процитую. На півночі від Бахмута 57-ма бригада ЗСУ отримала оперативний успіх. На сьогоднішній день можна сказати, що ворог відступає з північних вулиць Бахмута, зокрема з вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Ворог був повністю вибитий. Про таке повідомив Ярославський в ефірі Радіо Свобода. З його слів, нині дуже щільно працює артилерія та мінометні системи на вибивання противника. Сили оборони контролюють Бахмут із повітря. Ну а якщо ми візьмемо під контроль Кліщіївку та Берхівку, то місто-фортецю можна буде брати в оперативне оточення, підсумував військовий. В українському генштабі також доповнюють: наші захисники ще й продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках на Донбасі. А на якому напрямку варто чекати прориву далі? Як думаєте ви? Діліться думками та прогнозами у коментарях під цим відео. А ще пропоную тут же під відео підтримати наших захисників та захисниць. Віримо у них як ніколи. Не забудьте про лайк під нашим роликом та обов'язково оформлюйте підписку на наш канал, якщо бачите вперше. Ми працюємо спеціально для вас та щоразу намагаємося вдосконалюватись. І одразу ж запропоную нагадати, як події на фронті розгорталися учора. Раптом ви пропустили, тому надолужимо разом. Приємного перегляду. Сили оборони України мають нові успіхи і на південному, і на східному фронті. Там ще одна точка на карті розфарбувалася у жовто-блакитний. Але вище військово-політичне керівництво України вкотре нагадує: головний удар ЗСУ ще попереду. Про наші перемоги на передовій та ексклюзивні подробиці штурмів розповім просто зараз на каналі Сейчас. І розпочнімо із денної дози перемоги. ЗСУ підняли український прапор на Курдюмівській дамбі. Курдюмівка – це селище міського типу на Донеччині. Воно розташоване за 15 кілометрів на південь від міста фортеці Бахмут. Жовто-блакитний стяг на дамбі підняли воїни 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. І сталося це учора, 27 червня, після успішного штурму ворожих позицій. На цих кадрах можете бачити фрагменти безпосередньо самої військової операції. В результаті бою, зазначають наші захисники, ворожий батальйон був розгромлений. Росармія втратила 35 солдатів загиблими, ще 40 загарбників втекли з поля бою, а кілька окупантів здалися в український полон.
Це важливий успіх, оскільки наші воїни пробили оборону, яку ворог готував місяцями. І це результат довгої титанічної праці, тренувань та злагодження. Пам'ятайте, контрнаступ – це не кіно і не веселі відео у соцмережах. Якщо ви втомилися від війни, то уявіть себе на місці хлопців у БМП, що летить на штурм. Тому підтримуйте Збройні сили України, допомагайте і наближайте перемогу разом з нами, закликають воїни 28-ї ОМБР. Емоції наших захисників зафіксували на відео, не можу ними не поділитися.
Вы пи***цы! Вам пи***! За Донбасс порву,
Курдюмовка, дамба, 26.06. Ми це зробили за полтора дня. Покажіть тих, хто зробить це краще.
Штурмовий загін на Курдюмівській дамбі 28 МБР встановлює прапор. Нехай підари бачать і знають, що ми прийдемо за ними.
Загалом операція в районі Курдюмівки тривала 1,5 дні. І я нагадаю, що напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила про початок наступу на Бахмутському напрямку. Відповідно, нині він триває уже 5 днів. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони на цьому ж напрямку атакують також ще у районі населених пунктів Соледар та Кліщіївка. Те, що стосується Східного фронту, ми вже оглянули. Ну а тепер пропоную переміститися по карті бойових дій на південь. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів у районах Оріхова та Новоданилівки Запорізької області. Про це йдеться у тому самому зведенні Генштабу. Також окупанти здійснили артилерійські обстріли понад півсотні населених пунктів України. Під вогонь потрапили, зокрема, Новодарівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Чарівне, Мала Токмачка, Преображенка, Оріхів та Павлівка Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Золота Балка, Дудчани, Качкарівка, Веселе, Антонівка, Херсон, Білозерка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. Та попри постійні атаки, українські воїни продовжують рух уперед. Так, головний майстер-сержант 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», котра воює на Токмацькому напрямку, Валерій Маркус, розповів про успіхи на півдні. Під час відеозвернення, яке він розмістив у своїх соцмережах, захисник повідомив, що сили оборони мають гарні новини із Запорізького напрямку, де вже відбили у противника деякі позиції. А саме відео Маркус записував просто із ворожих окопів. Дивімося.
У нас учора була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко, пішки, тому дуже втомилися. Зараз відоси я знімаю з-під окопів. Зараз.
От. Відоси це знімаю з окопів. Тут зараз купа їх трупів. Ще, слава Богу, не смердять. От. Але ми зараз боями будемо просуватися далі вглиб. От, очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут дуже щільна, дуже якісно вибудована.
І крім цього, захисник розкрив подробиці, якою ціною дається просування. Це варто почути і усвідомити кожному, із чим доводиться стикатися оборонцям на війні.
Крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, обороняючи її. Були ми змушені залишитися на цій позиції на всю ніч. От. Траншейка вузенька і вся усипана трупами пі. От. І, ну, очевидно, там намагалися якось спати по черзі, відпочивали. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах.
Я впевнена, ви помітили на відео звуки вибухів, і при цьому сам Маркус знімається без захисної амуніції. Очевидно, після важкої ночі йому треба було трохи розвантажитись. Це помітив і головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, і він не зміг не відреагувати. У коментарях залізний генерал залишив жартівливе повідомлення. «Валерій, ану одівся бігом, получиш у мене», – написав Залужний. На що боєць відповів «Слухаюся». Що ж, як то кажуть, сміємось, отже, не здаємось ні за яких обставин. Ну і я додам, що на Таврійському напрямку за минулу добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже 3 роти. Про це повідомляє командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Знищено 21 одиницю військової техніки противника та ще 5 складів боєприпасів ворога. Просування наших сил триває. Маємо часткові успіхи, противник місцями відступає, а наші воїни вирівнюють фронт, написав бригадний генерал у себе в телеграм-каналі. І на завершення. Міністр оборони Олексій Резніков прокоментував очікування щодо прориву на фронті. Він закликав не надавати значення повідомленням ЗМІ про так званий повільний наступ України проти російських окупаційних військ. Зацитую міністра. «Коли це станеться, ви все це побачите. Всі це побачать», заявив Резніков.
І крім цього, він підтвердив, що основні військові резерви України, включно із більшістю бригад, нещодавно підготовлених на Заході та оснащених сучасними танками та бронетехнікою НАТО, ще поки не залучені в операції. А головна подія контрнаступу Збройних сил України, обіцяє керівник відомства, ще попереду. Я ж нагадаю, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк вже натякала на майбутні перемоги ЗСУ, які нас мають порадувати. А як думаєте ви, на якому напрямку найближчим часом вдасться здобути перемогу і перевагу нашим військам? Напишіть свої здогадки у коментарях, а я зі свого боку обіцяю повідомляти усі гарні новини для вас першою. Для цього підписуйтесь на канал Сейчас та натискайте на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові випуски.